Поговоримо на декілька тем, зокрема про повернення зі Сполучених Штатів до України незаконно вивезених із наших окупованих територій культурних цінностей. Нагадаю, що у червні 2022 року Митна служба Сполучених Штатів затримала цей вантаж. Там були культурні артефакти, які, як потім виявилося під час дослідження, були вивезені з України незаконним шляхом. І от напередодні, під час візиту президента Володимира Зеленського до Вашингтона, відбулася церемонія повернення Україні цих цінностей, були підписані відповідні сертифікати, коли вони повернуться, і найголовніше, хто їх вивіз, як це могло відбутися. Це ті теми, які ми сьогодні обговорюватимемо, а також обговорюватимемо і нашу деколонізацію, адже Міністерство культури зараз готує відповідні нормативні документи для того, аби можна було нарешті позносити ці пам'ятники Пушкіну, пам'ятники Щорсу, іншим діячам Російської імперії, Радянської імперії, як продовжувача цієї колоніальної політики. З нами зараз на зв'язку тимчасово виконуючий обов'язки міністра культури та інформаційної політики України Ростислав Карандєєв. Пане Ростиславе, я вас вітаю.
Доброго дня, шановні колеги.
Давайте розпочнемо із повернення культурних цінностей із Сполучених Штатів. Що відомо про те, коли вони зможуть бути в Україні? Ну і ключове, як взагалі їх вивезли із окупованої території до США?
Ну, як вивезли? Взяли, вкрали. Вкрали в українському музеї, вкрали, як і багато чого іншого, в українській землі, адже ті пам'ятки історії і культури, які ще не розвідані археологами і перебувають в українських надрах, вони теж є українськими, і вони теж були відповідним чином, і ми знаємо про це, розграбовані. І те, що вивезено на сьогоднішній день в Росію, а чи за кордон, це все має бути повернуто, і ми будемо вчиняти максимальні дії для того, щоб це було зроблено. Те, що фіксується вже зараз, слава Богу, ми дякуємо всім нашим партнерам і міжнародним правоохоронним організаціям, і, зокрема, Сполученим Штатам Америки, які знайшли артефакти, ідентифікували їх як такі, що вкрадені з України, і вчинили благородно, відповідно до законодавства міжнародного, повернувши їх посольству України в Сполучених Штатах Америки.
Пане Ростиславе, ну, на жаль, масштаби культурних крадіжок з України, які вчинила Росія, вони просто безпрецедентні. І я зараз говорю не тільки про період повномасштабного вторгнення. Нещодавно видання «Тексти» опублікувало величезне дослідження, в якому йдеться про те, що 100 тисяч артефактів взагалі за весь час, коли Росія могла свою оцю жадібну лапу засовувати в Україну, було витягнуто з нашої країни. Чи зараз в Міністерстві культури напрацьовуються якісь механізми на майбутнє, які можуть бути застосовані для того, аби частину хоча б артефактів повернути?
Ви знаєте, буквально днями завершилася підготовка важливого документу. Це саме проекту закону
Так, зв'язок у нас трошки підводить. Зараз будемо його налагоджувати, тому що тема надзвичайно важлива, адже оця культурна експансія і культурний грабунок – це частина колоніальної політики Росії, коли усе цінне, важливе, те, що підтверджує багатовікову історію України, вони тягнули до себе. Вона як була, так вона і продовжується. Розграбовані в Маріуполі музеї, вивезені картини Куїнджі, вивезені картини Айвазовського. Більше того, підмінені поняття, коли і в закордонних музеях дуже довго підписували наших художників як російських художників. І коли розпочалося повномасштабне вторгнення, нарешті наших музейників почули. І ця історія почала змінюватися і в Метрополітен-музеї, і в європейських величезних музеях таблички почали змінювати, аби світ бачив, чиї це насправді художники і чому так сталося, що вони були підписані російськими. Зараз ми зробимо коротку паузу. Сподіваюся, що під час неї вирішимо наші технічні негаразди і продовжимо. Перервалася наша розмова із тимчасово виконуючим обов'язки міністра культури та інформаційної політики України Ростиславом Карандєєвим на обговоренні механізму повернення викрадених Росією культурних цінностей з України. Зараз пан Ростислав уже знову з нами. Так, пане Ростиславе, продовжуйте, будь ласка, що саме робить держава для того зараз, аби повернути, коли буде така можливість з Росії, викрадене?
Є підстави, які нам дозволять це зробити, міжнародні правові підстави. Одним з таких документів, який ми зараз підготували, який найближчим часом, сподіваємось, буде ратифікований Верховною Радою, це є Конвенція Ради Європи, так звана Нікосійська конвенція щодо правопорушень у сфері культурної спадщини. Вона дозволяє в правовому форматі здійснювати всі необхідні заходи для того, щоб пред'являти претензії, вимагати від нововстановлених власників повернення культурних цінностей, викрадених з території України. Окремо звертаю увагу, що дуже проблемним є питання щодо цих цінностей, які знаходяться на сьогоднішній день в надрах України. Тобто археологічні цінності, які ще не розвідані, але чорними археологами за підтримки і сприяння окупаційного режиму такі роботи, ми знаємо, надзвичайно активно ведуться. Не тільки в Криму, на півдні України, в інших регіонах, куди зараз дійшла російська влада на території України. І ми передбачаємо, що ми матимемо величезні втрати тих культурних цінностей, які є українським надбанням. Не кажучи вже про пограбовані колекції українських музеїв, той же Маріуполь, Херсон. Повернувшись в місто Херсон, ми побачили, що Херсонський художній музей був фактично вщент пограбований, залишилося буквально декілька артефактів, але 16 тисяч, основна колекція, найбільш цінніше було вивезено. Де воно зараз? Наразі не дуже нам відомо. Ми вчиняємо заходи які б допомогли нам з'ясувати долю українських культурних цінностей, наших музейних предметів. Щось стає відомо з публічної інформації, яка поширюється в Російській Федерації. Це коли наші музейні предмети перевозяться до російських музеїв, але більша їх частина і доля їх нам наразі невідома. І ми дякуємо, коли іноземні наші партнери у разі вивезення цих цінностей за кордон фіксують їх перебування там, ідентифікують як такі, що вкрадені з території України, і вчиняють заходи щодо їх повернення. Ми готуємося до того, щоб по завершенню воєнних дій, по завершенню війни звернутися з відповідно підготовленим позовом до міжнародних інституцій, до Росії з вимогою повернути все вкрадене. Ми здійснюємо зараз пошук цих предметів, наскільки це можливо, але саме головне, фіксуємо зараз перелік цих предметів. Це теж дуже важливо. Більше того, я хочу принагідно подякувати фонду ЮНЕСКО, який допомагає нам здійснювати відповідну до міжнародних норм права за методикою, яка використовується зараз в міжнародній судочинстві, оцінку наших втрат, зокрема і в частині оцінки предметів Музейного фонду України. Це дозволить нам підготувати якісні і обґрунтовані судові позови, і ми будемо сподіватися, що в подальшому будуть прийняті якраз судові рішення міжнародними інституціями на користь України.
Ну, крім того, щоб повертати своє, ще необхідно нам очищуватися від колоніального, від того, що Росія привнесла, і цей процес в Україні активно триває, зокрема і в публічному просторі, бо зараз маю на увазі знесення пам'ятників діячам Російської імперії, Радянської імперії. Міністерство культури зараз ініціює рішення, яке дозволить вже спокійний демонтаж цих пушкінів, яким наслідила Росія в нашій країні надзвичайно щільно. Як саме цей інструмент працюватиме? Чого ви від нього очікуєте?
Ми отримали можливість, врешті-решт, після прийняття Верховною Радою України закону про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні, ми отримали інструмент, який дозволить нам ефективно, швидко і якісно очистити український культурний простір від засміченості артефактами, музейними речами, монументальними предметами, предметами топоніміки, всього іншого, що несло на собі ідеологічне навантаження Російської Федерації і російської імперської, радянської, в тому числі, політики. Сьогодні Міністерством культури підготовлений відповідний проєкт урядового акту. Ми направили його на затвердження уряду для того, щоб Виключити з національного реєстру пам'яток ті об'єкти, які сьогодні є однозначним свідченням перебування України, на жаль, у складі Російської імперії, і які несли ідеологічно якраз домінування цих імперських наративів на нашій території. Це не остаточний далеко перелік, але там є такі знакові просто об'єкти, тому і привернута сьогодні особлива увага суспільства до цих дій нашого міністерства, а саме це пам'ятник Щорсу в місті Києві, пам'ятник Пушкіну і ще низка об'єктів по всій території України. Ця робота не одного дня, вона розпочалася і буде продовжуватись до повного, як то кажуть, зачищення України від усього наносного, усього чуждого для нас, усього зайвого для нашого власного вільного українського життя.
Ну, ви знаєте, я все ще можу в публічному просторі побачити і почути думки про те, що ну Пушкін із його «Морозом і сонцем, днем чудесним» не має жодного відношення до Путіна, це про літературу. Що ви відповідаєте таким скептикам?
Знаєте, Пушкін справді не знав, що через кілька століть керувати тою країною, в якій він жив, де творив, буде диктатор на ім'я Путін. І, можливо,
Його поема «Кавказ» до того йшла.
і не його провина, звісно, в тому, що відбувається сьогодні наша війна. Але, на жаль, на сьогоднішній день Пушкін і багато інших діячів російської імперської культури, зазначити, до речі, що не російської культури, а російської імперської, оскільки російська імперська культура, вона була сформована в тому числі багато в чому на творчості і на діяльності людей, які були представниками не російської національності, це і українці, і головним чином, до речі, українці. Проте сьогодні справді на щит, в основу просування своєї культури Російська Федерація спирається на імена російських діячів, російських поетів, тих, які писали російською мовою, зокрема і того ж Пушкіна. В даному випадку, шануючи його як митця, ми не забороняємо, і це було б нелогічним заборонити можливість вивчення його творчості, ознайомлення з нею, але тим не менше ми вважаємо, і це позиція не міністерства, це позиція українського суспільства, що, шануючи Пушкіна як поета, достатньо буде те, що ми можемо при бажанні і при необхідності прочитати його твори. Але в усякому разі присутність його імені в українській топоніміці, і тим більше на українських вулицях і площах у вигляді бюстів чи пам'ятників є абсолютно зайвою. Ми такий спосіб Точніше, Росія в такий спосіб маркувала території Російської імперії. Ми вважаємо, що це абсолютно сьогодні недоречне, і Україна вправі шанувати своїх українських митців, своїх українських діячів, а також тих, хто підтримує сьогодні боротьбу України за свою незалежність.
Ну і тим паче, якщо ввести в контекст вивчення творчості Пушкіна, то, можливо, і там мало чого залишиться для шанування. Я вам вдячна за те, що ви сьогодні до нас долучилися. Це був тимчасово виконуючий обов'язки міністра культури та інформаційної політики України Ростислав Карандєєв.